Всім привіт! І це відео про те, чому криптовалюта краща за гривні. Чому криптовалюта краща за гривні? Я зараз поясню. От дивіться, от у вас було двісті гривень. От у вас було двісті гривень в дві тисячі двадцять четвертому році, і скільки ви могли на неї, на двісті гривень закупити в магазині? І двісті гривень в дві тисячі двадцять четвертому. І скільки е, всього ви можете закупити в магазині на двісті гривень? Ну от. Ну, в дві тисячі чотирнадцятому, наскільки я пам'ятаю, можна було піти в магазин з двохсот гривнями і, ну, накупитися нормально так. Нормально накупити багато речей. А в дві тисячі двадцять четвертому що ти на двісті гривень купиш? Ну, ні, ні, ні хрена, там, воду, там, не знаю, пачку чіпсів, якусь булку, все, на тобі двісті гривень уже. А в дві тисячі чотирнадцятому реально до хрена можна було закупити. От. Ну от, в цьому і суть, що гривня – це лайно, в якому свої активи взагалі не, не потрібно тримати, бо воно дуже жорстко знецінюється. Тобто ти, те, що ти там мав дві тисячі гривень в дві тисячі чотирнадцятому і те, що ти маєш дві тисячі гривень в дві тисячі двадцять четвертому році, це взагалі не те. Ну, типу, ну, в гривнях взагалі не треба тримати гроші, ну, типу, активи, бо, ну, це бред, бред, це просто якась, не знаю, якась рофло-валюта, якась просто крінж-валюта, оця гривня, я взагалі не розумію, нахрена в ній гроші тримати, таке чисто там, <clears throat> ну, на, нахрена гроші зберігати в гривні, тобто, ладно, там, ну, типу, я розумію, це така, типу, державна валюта, за неї треба все тут оплачувати, але, ну, тримати гроші в гривні, ну, ну, активи в гривні, це, по-моєму, бред повний. По-моєму, набагато ліпше тримати бабки в криптовалюті. От я, я так собі подумав, просто два тижні, ну, десь тиждень, два, два тижні назад мені дали тисячу гривень, мої, типу, родичі. Я подумав, ну, а нахрена мені це, ця тисяча гривень, типу, ну, так, так просто. Я піду собі куплю е, крипти на неї, от. Бо крипта може вирости. Крипта може вирости там в декілька разів, а це, а це, що тисячу гривень в мене буде стояти, воно тільки буде знецінюватися з часом. Тобто через два-три роки так крипта, яку я куплю, вона може вирости в декілька разів, а ця тисяча гривень, вона точно знеціниться. От те, що вона знеціниться, це сто відсотків буде, бо не було ще такого, щоб в тебе було двісті гривень, і ти на них міг купити там умовно, не знаю, три батончика Баунті. Пройшло десять років, ти вже можеш на ті двісті гривень купити шість батончиків Баунті. Такого не було, щоб гривня ставала навпаки більш цінною з часом. Вона нема такого, вона тільки знецінюється. Те саме про долари можна сказати, але долари, ну вони, типу, Ну, вони, звісно, не, не так швидко це все відбувається, так як з гривнею, з доларами там не, не так швидко все відбувається. Але теж, теж, теж це і доларів стосується. Долари, вони ж так само знецінюються, як і гривня, просто, ну, не так швидко. На відміну від криптовалюти, яка навпаки тільки росте в своїй цінності, на, на відміну від якогось біткоїна, який тільки росте в своїй ціні загалом. Тобто так, там бувають такі якісь просідання в ціні, зрісти в ціні, але, ну, типу, загалом він росте. Тобто так само, як і ефір, так само, як і інші там криптовалюти, типу Solana, там ікс ар пі, там оце во все. Тобто, ну, на, нафіг ту гривню, реально, на, нафіг тримати активи в гривні, я не розумію. Я от е, збирав оці, ну, десь, я взагалі такий, що, ну, економний, я би сказав, такий, що накопичує гроші. Тобто мені давали десь впродовж всього мого життя, там, ну, десь родичі могли там дати десь двісті гривень, там ще кудись пішов, ще там хтось в гості прийшов, дав там двісті, там, там триста гривень, хтось сто дав, ну, так от. Поїхав в село, там хтось дав там п'ятдесят гривень. Так от воно у мене накопичувалося, накопичувалося, накопичувалося роками. І, ну, воно тільки знецінювалося. Тобто я пам'ятаю, я мав там, типу, не знаю, скільки, три тисячі гривень, і це було десь, може, в дві тисячі шістнадцятому році десь, типу, ну, нормально так більш-менш мати три тисячі гривень, але вже в дві тисячі двадцятому році там три тисячі гривень, або в дві тисячі двадцять першому році три тисячі гривень це вже повна фігня, це, ну, типу, вже навіть близько не, не те саме, що було п'ять років назад. І, ну, я тому взагалі не хочу в гривнях тримати свої гроші, це повна фігня. Ну, звісно, я не всі свої бабки вклав в криптовалюти, ну, не всі свої гривні вклав в криптовалюти. І є у мене трохи в гривнях, але, ну, я би, типу, ну, просто найбуде, може знадобиться. Але так, так, то, ну, типу, повна фігня ці юах, ці гривні, я би, ну, взагалі не тримав в них бабки. Бо, ну, нахріна, воно лише ти може що знецінюватися. Ну, тільки те, бляха, і робить, що знецінюється і знецінюється, і знецінюється, і знецінюється. Та, ну, за, за тисячу гривень, ну, та тисяча гривень в дві тисячі якомусь там, не знаю, та навіть не в далекому майбутньому, там в дві тисячі двадцять дев'ятому році взагалі буде сміття, та як, та як п'ятсот гривень зараз, якщо не ще менше. Тобто, а так вкладеш в крип-, крипту, і вона виросте за п'ять років навпаки. Тому, ну, звісно, в крипту треба якось грамотно вкладати. Тобто треба якось більш-менш вміти це робити, але, ну, як мені здається, я більш-менш вмію. Тому я буду, не буду тримати свої активи в гривні, бо, ну, от нафіг реально. Ну, в доларі ще нормально. Ну, типу, долар теж знецінюється, але, ну, принаймні не так швидко. Принаймні не настільки швидко. Ну, так, він теж знецінюється. Я би все-таки, якби обирати між тримати активи в доларах чи в крипті, я би обрав крипту, але, ну, Ну, принаймні, не, не так сильно. Тобто людей, які тримають свої активи в доларах, я принаймні розумію. А людей, які тримають щось там в гривнях і потім плачуть, що типу, курс там долара там виріс, впав, що там вже не по вісім гривень, як при тому великому Януковичі, а вже там щось тридцять дев'ять. Ну, я цих людей взагалі не розумію. Типу, ну, ну да, гривня фігня, типу, гривня це, ну, це якась скам-валюта. Ну, в принципі, всі е, гроші це якесь, типу, шахрайство, скам, але, ну, типу, гривня це прям дуже яскравий приклад цього. Гривня прям дуже яскравий приклад того, що це просто якесь шахрайство, обман, скам, типу, це просто розвод людей, оця валюта. Я би в ній взагалі нічого не тримав, тобто це ще більша херня, ніж, ніж всякі там мемкоїни всраті. Ну ладно, я може вже перегнув трохи зі всратими мемкоїнами, всраті мемкоїни можуть в десять разів впасти, ні. Все-таки не, не, ну, не настільки. <clears throat> Не настільки гривня погана, але, ну, типу, якщо вибирати між вкласти активи в якусь там в біткоін і чи, чи в долар, я би в біткоін вкладався. Реально. Або в ефір, там оце все. Ну, не, не в гривню і не в долари. Долар і гривня, вони тільки можуть падати в ціні, а ця штука, типу, може рости. Ця штука навпаки росте. Тому ліпше тримати в, в цьому лайні, типу. Ну, або в якихось там акціях, хуякціях, але я в цьому взагалі не розбираюся, не тямлю. Ну, типу, якщо є бабки, то нащо їх просто тримати в доларах? Ліпше там розібратися, як, типу, акції працюють, як на акціях можна, ну, типу, куди там вкладати, оце там поцікавитись, якщо є багато грошей, і вкласти кудись. В якусь, в якусь там компанію, типу того, ну, або в крипту, я би в крипту вкладався, ви можете в акції, типу, ну, я, я якби і те, і те розумію, підтримую там. Просто я би крипту обрав. Ну, да, типу, а в гривні, ну, типу, для, для, для чого взагалі, типу, це для, ну, лохів реально, ну, тримати гроші, тримати активи в гривні, це ж реально для лохів, ну, для мамонтів, от. Для чого це робити? Ну, для чого це робити взагалі? Я не, я от вже не роблю це. Я раніше тримав і, типу, ну, фігня повна. Ліпше б я накупив, не знаю, що. Ліпше б я просто біткоїна накупив би, чи, чи в долари хоча б перевів, а не просто тримав в гривнях. Бо, ну, типу, мене реально надурили, типу. Це ж як воно там називається, інфляція чи що там? Ну, інфляція, певно, це що гроші знецінюються. Нафіг воно надо, нафіг ту гривню. Ну, нафіг най буде, в принципі, як таке, типу, що в магазин пішов, там за неї гривнею розплатився і так далі. Але активи тримати ні, не треба. Да, криптовалюта це така досить ризикована штука, але, ну, в принципі, все воно ризикове. Тобто, хтось сказав, що, типу, криптовалюта херня, треба там в нерухомість вкладатися. Ну і що там, хтось там вклався в нерухомість десь, певно, в Харкові, і, ну, його нерухомість там цими ракетами збили, ну от і все. От.
Стабільна нерухомість, от нестабільна криптовалюта проти стабільної нерухомості, яку там в будь-який момент може хтось там ракетами знищити. От. Тобто це все, ну, типу, дуже така випадкова рандомна штука, да, тут всюди ризики є насправді. Що коли ви в нерухомість вкладаєте, що коли в акції, що коли в криптовалюту, що коли в гривні тримаєте. Тобто це всюди є ризики якісь там, тому подібне. Але треба якось дивитися, де найменше ризиків і де найбільше, якби, користі, вигоди, і, типу, отак от приймати рішення, де, де тримати активи. От я отак от прийняв рішення і тримаю в криптовалюті. Добре, думаю, на цьому можна завершити дане відео. Дякую за перегляд, всім щасти.